Всім доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі. Ви на каналі "Наше господарство". Це Івано-Франківщина, західна частина України. Так, ось прийшов я до кроликів <clears throat> показати вам, як уже адаптувався наш новий кріль, поки йому ім'я не дали. Отакий же гарнюня. Що він такий товстенький. Ще до рук він не дуже йде, але вже спокійніший. <clears throat> Вода, як завжди, замерзає на ранок. Ось так тут підстелили їм сіно, їм тепло. Так, тут ця кролиця сидить по сусідству з ним. І отак вони сидять. Для нових глядачів хочу розповісти, що кролів ми почали тримати буквально недавно, рік тому. Вкотре знову завели кролів і, слава Богу, все йде добре, поки навіть дуже гарно. Ось такі то справи. У нас сонечко світить, правда, є сніг. Снігу таки добряче навалило, але тут, де вже прокидано, то <clears throat> снігу менш більш немає. Так, тут, напевно, скоріше всього, ця кролиця буде вагітна. Але це ми побачимо вже пізніше. Поки ніяких висновків не робимо. Стосовно цієї кролиці мені були писали, то ми її нікуди дівати не будемо, поки нехай вона відпочине, а вже по весні або лютий дамо ось до цього кроля. Вони чужі зовсім. Так що, думаю, все буде добре. Вона може і трохи й більше від нього, а може й такі самі. Ось так. Так що ми з нею нічого не робимо, так як шкода. Така гарна кролиця, велика. Ну, будемо бачити. Ось так. Наш Тарас сидить в клітці, як і сидів. Тут йому просторо. Зараз сонечко пригріває, він собі знову розлягається, <clears throat> ніжиться на сонці. Ось ці так само білі сидять тут. Їм тут добре двом. А ось ця кролиця то робить гніздо. Але, по ідеї, срок у неї 29-го. Ось тут вона робить. Так складає. Не буду до неї лізти. Сьогодні тільки 21, але вона завжди робить наперед гніздо. Ну, будемо бачити.
Ось так. Напевно, це треба було тут закрити цю дверку. Так що такі то справи. Ну, добре, від прибутку голова не болить. Так, а всі наші птахи сидять ось тут. Уже не холодно сьогодні, плюсова температура, так вночі піднялася температура, тобто опустилася до мінус 5, здається. Так що в основному на дворі тепло. Так, немає таких різких перепадів температури. Так, ось тут качка несе яйця. Ось зробили їй таке гніздо із колеса від машини. Тут обрізали, так, щоб не було таких великих бортів. І все. І тут собі несеться, думаю, занесеться, нанесе яйця і засяде. Тому будемо чекати, разом з вами спостерігати. Так, тут качка у нас сидить на яйцях уже 2 тижні. Ну, будемо бачити, що буде з цих яєць. Ну, не знаємо, наскільки вони хороші, ми їх навіть не просвічували. Що буде, то буде. Так що нехай не сидить, можливо, щось і буде, декілька каченят. Не повірите, але в цій купі сіна є нутрія, і в неї є нутринята. Сьогодні зранку вони родилися, і воно зробило їм таке кубло, і туди сама залізла і сидять там. Так що в нас є поповнення на господарстві. Дуже класно. Будемо бачити, як будуть розвиватися події і що до чого. Про все буду вам розказувати, показувати. І будемо починати з вами пробувати розводити нутрій. Так що, хто має досвід, пишіть, що робити, як за ними доглядати, буде цікаво. Качки наші сидять на дворі, тут їм тепло, сонечко пригріває, так. І вони собі тут сидять, поки на волі. Поки несуться, вони будуть тут, у хліву. <clears throat> А коли вже перестануть, то ми їх переселимо знову в огорожу до інших птахів. Так, а це наш котик. Рижий.
Ось такий. Так що такі то у нас справи. Качок у нас є 10. Кому цікаво, як ми їх вирощуємо, на каналі є декілька відео. Так що заходьте і переглядайте. Так що так. Ось причепили сало в годівницю. То синиці так гарно його їдять. Ось бачите, яке воно подовбане. Тут їх часом буває багато прилітає, так сідають в цю годівницю. Ось так ми накидаємо їм і хліба, і крупи деколи. Так що у них тут є що їсти. Багато їди. Думаю, вони будуть довольні. Це молода наша качка, вона якраз почала нестися. <clears throat> Старі ще не несуться, тільки молоді почали. Ну, будемо бачити. Ну, ще ні в кого не несуться качки, наскільки я знаю. Ну, нехай. Будуть ранні каченята. У нас було більше 100 каченят, але 80 ми приблизно продали, а 20 залишили собі. Але з тих 20 в нас залишилось тільки троє. Отак. Але нам 10 качок вистачає. Вони як так люблять сніг, деколи залізають в сніг, так ворушаться в ньому. Ну, ось такі то у нас справи в селі на Івано-Франківщині. Пишіть, яка у вас погода. Буде цікаво почитати. Але в нас сьогодні, попри те, що сніг, дуже-дуже тепло. Отакі наші молоді кури. <clears throat> Вони, правда, ще не несуться, але, думаю, вже на весну почнуть нестися. У нас є більше як 30 курей без півнів. Тому, думаю, яєць буде досить. Плануємо цього року знову закладати інкубатор. Але як Бог допоможе і кури нанесуть у лютому яйця, то <clears throat> у лютому і закладемо його. Ще виписали яйця індиків, замовили. І ще хочемо карликових курей. Тому підписуйтеся, ставте лайки і будете спостерігати за нашими покупками і подальшими подіями. Так що всім дякую за перегляд, всім миру, добра, здоров'я і швидше нам перемоги. Всім пока-пока.